Добрий день, мої дорогі дітки! Усміхнися, сонечку, здравствуй, золоте, усміхнися, дерево, хай воно росте, усміхнись сніжинці, хай вона кружля, усміхнися друзям, побажай добра. Сьогодні, діти, до нас у гості завітала дівчинка, яку усі звуть Вереда. Послухайте, що вона хоче про себе розказати. Всім привіт! Хочу сказати і про себе розказати. От яка несправедливість, мене кличуть вередливість. А яка ж я вереда, просто все усе не так. Та я знаю, що робити, можу й вас цього навчити. Губки бантиком складу, брівки кутиком зведу, ще й ногами затупочу й домагаюсь, чого хочу. Коли всі вкладають спати, починаю я кричати. А коли їдять всі кашу, я лише її розмажу по тарільці ложкою, от яка хороша я. А давайте й ви, малята, почнете вередувати. Всіх штовхати, всім грубити, буду з вами я дружити. Ось яка вереда. А ви такими буваєте, дітки? Так, діти, справді, час від часу кожен з нас може вередувати, бути роздратованим чи навіть сердитим. Давайте ми з Вередою пограємо в гру, яка називається «Вереда, Вереда, ти чому сумна така?» Я буду запитувати вас, а ви будете давати свої відповіді, коли ви буваєте вередою. Адже так дійсно відбувається час від часу. Вереда, Вереда, ти чому сумна така? Я вередую, коли я не виспалась. Або ж я вередую, коли не хочу ділитися іграшками. Так? Або ж вередую, коли мама чи тато не купують мені в магазині щось цікаве, новеньке чи смачненьке. Діти, а ви дайте свої відповіді, коли ви буваєте вередою і чому?
Дітки, подивіться, як виглядає вереда, коли вона роздратована. Чи гарненькі ми, чи навпаки? Так, не дуже гарно виглядаємо. А подумайте, чи хочеться вам дружити ось з такою вередою? Ну, уявіть, ви, наприклад, пропонуєте: Вереда, давай пограємо, а вона кричить: не хочу, і голосно плаче, і ніжками тупоче. Ви кажете: Вереда, давай малювати, а вона кричить: не буду. Подумайте, діти, як треба себе поводити, щоб тебе не називали вередою і не виглядати ось так, як наша вереда. Давайте ми навчимо нашу дівчинку гарно себе поводити і пограємо в гру, яка називається «Вічливий вулик». Ось подивіться, малята. В одному бджолиному вулику жили-були дуже багато бджілок. Вони були дуже трудолюбиві, любили працювати. І для того, щоб у вулику завжди був мир і хороший настрій, ці бджілки вміють говорити ввічливі слова. І зараз ми за допомогою наших трударів бджілок допоможемо ці слова вивчити нашу дівчинку Вереду. Ось прилетіла перша бджілка. Вона завжди каже «будь ласка», якщо її за щось дякують. Будь ласка. Повторіть. Будь ласка. А ось ця бджілка при зустрічі завжди каже «вітаю» або «доброго дня», «доброго ранку» або «бажаю добра». Вітаю, каже бджілка. А ось ця бджілка, коли лягає спати в вулику, каже усім бджілкам на добраніч або доброї ночі. На добраніч, запам'ятайте. А ось ця бджілка каже смачного, коли починають усі їсти. Бо коли смачно, то завжди треба казати смачного, дякувати собі та іншим смачного.
А ось ця бджілка каже завжди дякую, якщо їй щось зробили добре чи допомогли. Дякую. А ще можна сказати хай щастить. Запам'ятайте, хай щастить. Ось які вічливі бджілки живуть у нашому вулику. І ви, дітки, запам'ятайте ці вічливі слова. Вони допоможуть бути вам вихованими. І всі будуть казати навколо, яка розумна, вихована дівчинка. Вередулька, а давай разом з дітками пограємо в гру, яка називається «Це я, це я». Я буду зачитувати вам веселі віршики. І якщо хтось так робить, ви будете казати разом «Це я, це я». Але будьте уважні. Рано вранці прокидаюсь і зарядкою займаюсь. Виростаю дужа я. Хто з вас робить так? Це я. Добре, молодець. Я ніколи не вмиваюсь, неохайно одягаюсь, не чепура, ось хто я. Хто з, раз, з вас робить так? Це не я, так, не я. До сусідів я вітаюсь, друзям щиро посміхаюсь, з усіма привітна я, хто з вас робить так? Це я. У грязюці я купаюсь та з калюжі умиваюсь, робить так уся рідня, хто з вас робить так? Це, на, мабуть, поросятко, а не я, да? Мамі завжди помагаю, за собою прибираю, працю полюбляю я, хто з вас робить так? Це я. Так, справді, Вередулька, якщо гарно себе поводити, то більше ніхто ніколи не буде називати тебе Вереда. Да? І я пропоную зняти тобі таку масочку, бо ти ж уже навчилася гарно себе поводити. Дивися, Марійка, коли в домі ніхто не вередує і поводить себе добре, в кожному домі розквітає квіточка сімейних цінностей. Ось тут де вся щаслива родина, де є любов, де панує довіра, де є увага батьків до дітей і навпаки, дітей до батьків.
Де є повага до дорослих. Ось така квіточка у нас буде гарненька. Де є турбота один за одного. Де є радість і допомога. Ось в такій сім'ї розквітає сімейна квіточка любові і добра. Малята, я бажаю вам теж себе гарно поводити, і хай в кожній сім'ї розквітне ось така чудова квіточка. До побачення!